Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Отже так, шановні, тривають підсумки року. А всім привіт, я Дмитро Тузов, слава Україні! Попрацюємо разом, ну, тобто я попрацюю, а ви послухаєте. Сталося, НАЗК відкрило публічний доступ до реєстру декларацій, і зараз з нами на зв'язку Артем Ситник, заступник голови Національного агентства з питань запобігання корупції, колишній директор НАБУ. Пане Артеме, вітаю вас в ефірі.
Добрий день. Слава Україні.
Розкажіть нам, героям слава! Розкажіть нам, будь ласка, які яскраві декларації ви особисто відмітили, так? Ну, в стилі десятки об'єктів нерухомості, автомобілів. Знаєте, якісь такі картинки з життя в стилі «Мама любить скорость». Ви помітили в реєстрі, який відкрився зараз?
Ну, я хотів би нагадати всім, що реєстр для нас був відкритий завжди. Ми ще говорили тільки про закриття публічної частини.
Щось у нас із зв'язком.
Проблема була в іншому, що ті люди, які... Алло.
Так, все добре, зараз чуємо.
Тому, коли було зупинено обов'язок подачі декларацій, то якраз люди із категорії «Мама любить скорость» ці декларації просто не подавали, тому що обов'язку такого не було. Тому ми зараз тільки очікуємо ці декларації за 21-22 рік, які мають бути подані до 31 січня 2024 року, і за 23 рік до 1 квітня 2024 року.
В тій картині, яка вам завжди була відкрита, вас щось здивувало?
Ну, насправді, якщо говорити про те, що було подано, то там насправді, чим менше людина допускала корупцію, тим швидше вона добровільно подавала декларацію. Тому я ще раз хочу <laughs> наголосити на тому, що, наприклад, якщо ми говоримо про воєнкомів, а ми займалися масштабно моніторингом способу життя керівників військкоматів, то практично ніхто із них, хто мав необґрунтовані активи, не подавав декларацію. От. Якщо ми говоримо, наприклад, про ВЛК, а ризик в цих органах він з'явився після початку війни, максимальний ризик з'явився, то вони взагалі не були суб'єктами декларування і віднесені були до суб'єктів декларування після прийняття відповідного закону про відновлення декларування. Тому вся картинка у нас попереду тільки, тому коли вже будуть подані ці декларації.
Але
Але так, я слухаю.
так. Ну, але цікавий взаємозв'язок. А той, кому менше всього треба приховувати, швидко подає декларації. Та це цікавий акцент, мені здається. Тобто час потрібен людям для того, щоб зрозуміти, як це все зробити, Як все це можливо приховати якимось чином? Скажіть, а залишається актуальним наступна технологія наших посадовців, відома вам, звичайно, а як людині, яка не перший день якби працює в антикорупційних органах і структурах, а це пояснювати свою успішність, посадовці пояснюють свою успішність тим, що у них чоловік або дружина дуже великі і дуже успішні бізнесмени.
Ну, звичайно, що такі спроби є, і знову ж таки, один із моніторингів, який ми проводили, який стосувався Одеського воєнкома, там було встановлено суму необґрунтованих активів на суму 188 мільйонів, то початкова версія захисту від нашого моніторингу, це якраз було, що в нас є бізнес, і цей бізнес приносить нам доходи. Тому, коли ми говоримо про повну перевірку декларації, або коли ми говоримо про моніторинг способу життя, то ми ж перевіряємо не тільки декларанта його декларацію, ми перевіряємо майновий стан і джерело походження не тільки активів декларанта, а й активів, які записані на членів його сім'ї. Тому що дуже часто записуються на членів сім'ї, на тещ, на дідусів, на бабусь, але зараз це фактично не спрацьовує, і у нас вже є прецеденти в антикорупційному суді, коли необґрунтовані активи стягуються, навіть якщо не оформлені на третіх осіб, але оформлені не з метою, щоб ці треті особи ними користувались, бо користується декларант, а з метою приховування необґрунтованих активів. Тому це не зовсім надійний спосіб, і, в принципі, ми якраз наше завдання завжди це довести фіктивність цього переоформлення на третіх осіб, і відповідно потім можна ставити питання про необґрунтованість активів.
Але простір для творчості, я так розумію, достатньо широкий. Тобто не лише мама може любити швидкість і скорость, так? А скорость може любити і дружина, може любити і сестра, і так далі. В таку бабуся, дідусь можуть любити скорость. А в такому разі, чи виникають питання до тих людей, на які записано багато активів? Чи дають вони звіт, звідки все це взялося?
Ну, їх звіт нас цікавить в останню чергу, тому що ми проводимо об'єктивну перевірку взагалі можливості отримання коштів для придбання таких активів. От, один з наших моніторингів показав, що бабуся одного з об'єктів нерухомості, вона придбала один з найкоштовніших спортивних мотоциклів. Ну, я, чесно кажучи, дуже сильно сумніваюся, що бабуся може...
Стильна бабуся.
Так, вона так настільки впевнено володіє таким мотоциклом. Тому, насправді, пояснення декларанта або члена його сім'ї, або особи, на яку зареєстровано, це воно має значення тільки в тому, що ми враховуємо і дивимося, чи спростовує це пояснення те, що ми перевірили, те, що ми здобули. Ну, наприклад, у нас був кейс, який стосувався воєнкома міста Дніпро. От, і там якраз було дуже багато майна переоформлено на родичів. От, родичі давали пояснення, ми це все в комплексі оцінювали і все ж таки оцінили, що пояснення не спростовують тих фактів, які здобуті в ході моніторингу. І як наслідок, я підписав обґрунтований висновок, і на підставі цього була оголошена підозра саме в незаконному збагаченні керівнику воєнкомату міста Дніпро.
Пам'ятаєте, в нашій історії був епізод, коли газовидобувне підприємство було оформлено на маму діючого тоді політика, який сидів в Верховній Раді. Ну, тобто ми з вами надивилися на різні картинки. А кого зараз, пане Артеме, кого зараз немає в реєстрі? Кого вилучили, так би мовити, адміністративним шляхом? Ми з паном Новіковим піднімали цю тему в ефірі. Як все це вирішилось?
Питання закритості публічної частини реєстру декларацій – це було одне з найбільш дискусійних питань при обговоренні проекту закону про відновлення декларування. Я не знаю, чи казав вам пан Новіков, але, на жаль, НАЗК до розробки норми, яка регламентувала вилучення декларацій з публічної частини реєстру декларацій, ми залучені до цього не були. Хоча, як орган, який формує антикорупційну політику, це було б логічно зробити. Тому завдання парламенту було забезпечити прозорість при декларуванні, тому що це була вимога громадянського суспільства і міжнародних партнерів, але з іншого боку збалансувати це все з безпековими питаннями, тому що у нас йде війна і багато декларантів перебувають під певною загрозою. Тому була прийнята відповідна норма, передбачені певні категорії осіб, які не подають декларації на час військового стану, і відповідно вже подані ними декларації вилучаються з реєстру декларацій, з публічної частини декларації. Мається на увазі це декларації, які подані були до війни, і ті декларації, які були добровільно подані під час війни, мається на увазі за 21-22 рік. Тому ми приймали ці подання, які підписувалися керівниками органів, з прізвищами осіб, працівників цих органів чи ЗСУ, і ми ці подання розглядали і вилучали цих осіб, декларації цих осіб з публічної частини реєстру декларації.
А воєнкоми залишились у відкритій частині?
Так, звичайно. Там якраз для окремих військовослужбовців передбачені особливі так звані умови, тому що це якраз ті сфери, які пов'язані з найбільшим ризиком. Ну, як то особи, які займаються закупівлями, вони можуть бути військовими, і це і формально вони підпадають під ознаку особи, яка є військовим, тобто не подає декларацію під час військового стану, але якщо ти займаєшся закупівлями, то ти повинен декларуватися. Це стосується військово-лікувальних комісій, тому що вони взагалі не були декларантами, зараз вони декларуються і вони не вилучаються з реєстру. І також це представники воєнкоматів, які також передбачені окремо, як такі, що не вилучаються з публічної частини декларації.
Так, тому що країна познайомилась з таким явищем, як під час війни деякі воєнкоми несподівано стали мультимільйонерами і власниками майна за кордоном. Розкажіть нам, будь ласка, про методику вивчення декларації, як це відбувається? Це все в автоматичному режимі?
Ми зараз ще не відновили повністю повні перевірки, тому що і це відбудеться найближчим часом. Це пов'язано з тим, що кампанія декларування ще фактично не проведена, і основні декларації все ж таки ми чекаємо до 31 січня і 1 квітня 2024 року відповідно. Але закон має певні нові підходи в повних перевірках і в моніторингу способу життя. І ці нові підходи ми якраз реалізували в нормативних документах, які ми розробили на виконання закону про відновлення декларування. І зараз повні перевірки не є обов'язковими, тобто раніше було формулювання, що НАЗК проводить обов'язкові повні перевірки певних категорій осіб, це найвищі посадові особи. Але при цьому із мільйона декларацій ми перевіряли дуже невизначну частину. Зараз ми змінили підхід, і цей підхід буде ризикоорієнтований. Тобто у кожної із мільйона декларацій буде свій коефіцієнт ризику, і чим вищий цей коефіцієнт ризику, тим швидше ця декларація попадає під повну перевірку і, відповідно, на якесь певне реагування в залежності від наслідків цієї повної перевірки. І тому зараз весь масив декларацій, який буде поданий, буде підданий застосуванням автоматизованої процедури з використанням IT-продуктів, буде підданий перевірці. Частина з них пройде автоматичну перевірку, і якщо буде не встановлено буде розбіжностей з реєстрами державними, з базами даних, і ця декларація пройде формулу незаконного збагачення, і відповідно не буде встановлено неточних, недостовірних даних і необґрунтованого збагачення, то ця декларація буде така, що вважатиметься пройдена автоматичну перевірку і буде мати низький коефіцієнт ризиковості. Якщо ми будемо бачити декларації, коли явне неспівпадіння витрат і доходів, коли є майно, яке не пояснюється відповідними доходами, то ця декларація буде мати високий коефіцієнт ризику. І тоді, якщо ти навіть займаєш відносно невисоку посаду в органі місцевого самоврядування, ти можеш попасти відразу наверх рейтингу декларації, тому що в тебе буде дуже високий коефіцієнт ризиковості декларації.
Але ось ці критерії ризику автоматизовано система визначає, чи це в такому вручному режимі відбувається?
Це ми якраз коли було зупинено декларування, і ми мали певний час для того, щоб розробити автоматизовану перевірку, яка фактично є початковим етапом, і якщо декларація проходить всі етапи автоматизованої перевірки і не встановлюється недостовірних відомостей і ознак незаконного збагачення, то ця декларація, вона вважається як такою, що пройшла автоматизовану перевірку. Але якщо будуть здобуті дані, ну, наприклад, за кордону, що там є майно певне, то тоді навіть декларація, яка пройшла автоматизовану перевірку, вона передається на повну перевірку. Тобто все буде залежати від ситуації. Але, ну, в принципі, я не хочу зараз прогнозувати, яка частина декларації пройде автоматизовану перевірку. Все буде залежати від того, хто перший попаде під перевірку, який буде коефіцієнт ризикованості цієї декларації.
Там, ви упередили моє питання.
І це може бути як умовно член парламенту, уряду, чи це може бути посадова особа місцевого самоврядування. Тому що моніторинг способу життя, який ми проводили, коли було зупинено декларування повної перевірки, показало, що, на жаль, чиновники органів місцевого самоврядування, в тому числі, особливо в регіонах, які межують з державним кордоном, вони <laughs> незаконне збагачення налічувало там суму 7, 8 і більше мільйонів. І дуже часто чиновники, які проживають там, наприклад, в Вінницькій чи Кіровоградській області, вони мали відносно скромні доходи, але при цьому придбавали квартири на Печерському районі міста Києва. На це все ми також реагували, відправляли матеріали у залежності від суми або в САП для подачі позову в антикорупційний суд, або відповідно до органу розслідування для порушення кримінальної справи за фактом незаконного збагачення.
Слухайте, яка прибуткова справа, контроль над кордоном, так? І тепер я просто так думаю, співставляю, коли там польська сторона говорить, що на українському кордоні корупція, то, ну, мабуть, це не безпідставні такі слова і звинувачення. Прибуткова справа, і бізнес не потрібно розвивати, ризикувати своїми грошима, контролюєш кордон, заробляєш непогані гроші.
Ну, насправді я хотів би все ж таки уточнити, що тут не питання ж не фактичного кордону, тут питання корупції в системі, яка сприяє перетину незаконного кордону.
Та, папірці, я розумію, не фізичний перетин, а папірці, безсумнівно, так.
Тому що я не хотів би, щоб зараз всі шишки залились на прикордонну службу, тому що якраз до перетину фізичного кордону людина проходить, як показав кейс, знову ж таки, Одеського воєнкомату, що люди отримують довідки фіктивні, потім уже в подальшому перетинають кордон. До речі, про ризики при перетину кордону ми б говорили ще більше року назад, але, на жаль, ті рекомендації, які давали НАЗК щодо усунення цих ризиків, вони не були виконані, план реалізації цих рекомендацій не був затверджений, і це, мабуть, якраз знову ж таки сприяло тому, що корупція там має ще дуже високий рівень.
А як ви думаєте, а хто загальмував рекомендації НАЗК?
Рекомендації НАЗК, вони стосували, вони були дані рядом органів, які відповідальні за, наприклад, ведення системи «Шлях», чи органів, які координують роботу МСЕКів. От, але це все повинно було бути скоординовано урядом, але уряд той план усунення цих ризиків, який був нами розроблений, він не був затверджений, незважаючи на неодноразове їх скерування до уряду.
А скажіть, а зараз ситуація...
Тому зараз
Угу.
ми бачимо просто постійні кейси, які скеровані на арешт, там, чи затримання, чи притягнення до відповідальності конкретних службових осіб різних органів, які сприяють незаконному перетині кордону. Але це точно не те системне рішення, яке може знизити цей ризик, тому що на заміну цим людей приходять інші, тому що сам ризик не усунутий. І коли ми говоримо про саме зменшення рівня корупції, то ми говоримо про поєднання правоохоронних і превентивних заходів, тобто покарання тих, хто допустив корупційні ризики, і усунення самого ризику, який дає можливість займатися корупцією. І от саме в частині усунення ризиків у нас все загальмувало, тому рівень дуже високий корупції, на жаль.
Тобто ми констатуємо наступне. Мені теж доводилося чути, що в системі митниці існує така черга на ротацію, на хлібні місця, будемо так говорити, так? І те, що ви зараз розповіли, воно свідчить, по суті справи, про те, що, ну, на жаль, в країні намагаються законсервувати цю ситуацію на тлі розмов про зміни, про реформи там митниці. І воно ж вже вибухнуло, вже ж на західному кордоні маємо, в тому числі і через це ситуацію. Ну, це цікаво.
Ну, це насправді, я не хотів би давати оцінку, це не зовсім виключно за цієї ситуації, але тут є інші ризики, тому що люди, які не мають коштів, вони не можуть перетнути кордон, і вони перші попадають під мобілізацію, незважаючи навіть іноді на стан здоров'я. А люди, вони раптово стають студентами, раптово стають особами з обмеженими можливостями, тому що кількість осіб з обмеженими можливостями вона різко виросла після початку війни, як і кількість магістрів. Тому тут якраз потрібно дивитись на першу причину цих ризиків. От, а це створює соціальну напругу, тому що тоді мобілізації попадають ті, хто має менші матеріальні можливості.
100%. На жаль, відчуття корупції все одно присутнє, тому що навіть от питання, коли люди раптово стають студентами, там в 40, в 50 років і все таке інше, мені здається, це через те, що не діють норми закону про те, що відстрочка від служби в армії дається лише один раз. У нас якось Я свою думку зараз кажу, у нас якось колективно люди забули про це і використовують ось те, про що ви зараз сказали. Але це не є темою нашої розмови з вами зараз. Я просто реагую на інформацію, яка надходить. Скажіть, будь ласка, до якої інформації матиме доступ виключно НАЗК і НАБУ?
НАЗК і НАБУ мало і має, і буде мати доступ до всього реєстру, і закритої, і відкритої частини, публічної частини. А інші органи, поки що деякі з них мають доступ до публічної частини декларації, ну це те, що зараз відкрито. Тому до всього реєстру має доступ тільки два органи. НАЗК як адміністратор цього реєстру і НАБУ як орган, який має право згідно закону на доступ до всіх баз даних всіх органів.
Скажіть, а що якийсь особливий режим існує для посадовців, зокрема народних депутатів, стосовно яких останнім часом відкрили кримінальні провадження?
Особливий режим, що ви маєте на увазі?
Ну, чи подаються і чи вивчаються декларації таких посадовців?
Ну, подаються декларації всіма, крім тих, хто підпадає під категорії, які визначені в законі. Те, що ми сьогодні вже обговорювали. А перевірятись будуть, звичайно, всі, в тому числі і члени парламенту, по тій системі, яку я вже писав сьогодні.
Ми можемо з вами констатувати, що на сьогодні лише починаються перевірки. Та? От виходячи з того, що я почув, я розумію, що такі перевірки лише починаються, і отака загальна картина олією по країні нам насправді ще невідома.
Це пояснюється двома речами. Перше, кампанія декларування ще не відбулася. Тобто дати, до яких потрібно подати декларації, ще не настали. Тобто основний масив декларацій, які потенційно є більш ризикованими, вони надійдуть в останню чергу. Ну, це закономірність, яку ми спостерігали ще коли оприлюднювали дані щодо добровільного подачі. Ми щонапонеділка оновлювалися дані і показували, яка динаміка подачі цих декларацій добровільно. І друге, на жаль, я ще в вересні 22-го року я просив парламент, представників парламенту відновити декларування, був відповідний законопроект, але цей процес затягнувся на більш ніж рік, і лише 12 жовтня цей закон набрав чинності, який відновив декларування. Тобто, насправді, це знову ж таки завдяки дуже серйозній роботі громадянського суспільства, дуже серйозній роботі і тиску з боку міжнародних партнерів. Тому очевидно, що ці рішення, які мають реальний антикорупційний наслідок, вони завжди приймаються важко і довго. Тому очевидно, що ми могли пройти кампанію декларування за 2021-2022 рік набагато раніше, і вже були певні перші результати повних перевірок. Але, на жаль, маємо те, що маємо. У нас нещодавно відносно був прийнятий закон, він набрав чинності, ми відкрили реєстр, зараз провели вилучення декларації на підставі подань, які ми отримали, і зараз готуємося до відновлення повних перевірок і до завершення кампанії декларування. На жаль, ці причини вони не дали можливості зробити раніше.
А як ви вважаєте, у наших партнерів залишиться питання щодо порядку декларування і відкриття зараз, в зв'язку з тим, що відкрито зараз реєстри, а чи питання буде знято і Україні в цьому напрямку відкрито дорогу до подальшої інтеграції до європейських структур?
На сьогоднішній день всі питання спірні зняті, парламент ухвалив всі необхідні рішення, і зараз саме в частині законотворчої роботи ніяких невиконаних домашніх завдань у нас немає. Ми все зробили, і нещодавно парламент прийняв останній такий законопроект, закон, який усунув два ризика, які залишилися в законі про відновлення декларування. Зараз ці два таких негативних моменти прибрані. Це була вимога наших партнерів щодо подальшої євроінтеграції. Це виконано, тому в частині декларування вимоги партнерів виконані. Чекаємо завершення кампанії декларування і, відповідно, перших результатів роботи щодо проведення повних перевірок.
Пане Артеме, попрошу зараз від вас коротку відповідь, будь ласка. І ви ж розумієте, я не можу у вас про це не запитати, як у колишнього очільника НАБУ. Як ви оцінюєте зараз роботу рідного вам органу, скажу так, НАБУ, в часи, коли от ця інституція має показати, я вважаю, найвищий рівень ефективності і результативності?
Оцінку ефективності роботи НАБУ, порядок надання цієї оцінки передбачений в законі про НАБУ. Це робить незалежний аудит, і я сподіваюся, що він буде проведений. Там це, можливо, буде десь весною, і тоді буде ця оцінка. Я утримуюсь від оцінки з свого боку, з приводу, ну, тому що, можливо, є якийсь певний там конфлікт інтересів, <laughs> тому я не буду робити цю оцінку.
Очікувано. Правда, очікувано. Політична відповідь, будемо так говорити. Артем Ситник, шановні, з нами був, заступник голови Національного агентства з питань запобігання корупції, колишній директор НАБУ. Дякую, пане Артеме. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.